Швидку медичну допомогу тепер можна отримати ще швидше. Знакова подія сталася для всіх жителів Сумської області. У центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф тепер є сучасна диспетчерська, яка швидше і напряму передає виклики. А створений триметричний центр із лікарем-кардіологом дистанційно може виявляти інфаркт чи інсульт за допомогою сучасного обладнання. Як все працює – далі у сюжеті.
Сучасна диспетчерська служба, яка існує тільки в чотирьох містах України, тепер є і в Сумах. Вартість її 7 мільйонів гривень. Вона дає можливість економити час приїзду швидкої на місце виклику. По місту 10 хвилин, в райони і села 20. Диспетчер передає виклик напряму в бригаду швидкої, не втрачаючи ні хвилини часу. Ще одне нововведення з'явилося в центрі – це відкриття триметричного комплексу «ЮНЕТ», де перебуває лікар-кардіолог, який отримує кардіограми з машин швидкої допомоги, які теж оснащені сучасними кардіографами.
Сьогодні виключено в нас, що десь в області буде пропущений інфаркт міокарда і хворий може померти. Тому на сьогодні це важливо для нас було. Цей проект вартісний, він коштує близько 6 мільйонів гривень.
Диспетчерська працює в тестовому режимі по місту і району. Вже скоро запрацює на всю область. Вдень працює близько 19 машин, які за добу виїжджають приблизно на 300 викликів. Також в центрі зроблений ремонт гаражу для 26 карет швидкої допомоги. Він просторий і сучасний. Із міського бюджету було виділено близько 5 мільйонів гривень на заклад.
Дорогу ми зробили, кошти на центр швидкої допомоги, екстреної швидкої допомоги, який знаходиться в місті, обласний комунальний заклад, ми також виділили. Тобто все, що від нас залежить, ми зробили. І зробили ми це для того, щоб наші мешканці отримали якісну медичну швидку допомогу.
На покращення надання швидкої медичної допомоги спільними зусиллями облдержадміністрації, депутатського корпусу, керівництва міста і районів витратили 30 мільйонів гривень.
Ми впроваджуємо політику президента і політику уряду України для того, щоб медична послуга стала не лише якіснішою, а стала доступнішою до кожної людини. І хотів би також подякувати і міській владі за те, що міський голова долучився і депутатський корпус до цього питання, оскільки вони розуміють, що це питання не лише для мешканців області, але й для мешканців міста Суми, безумовно.
Незабаром всі якісні сучасні послуги будуть надаватися в повному обсязі, і всі жителі Сумщини можуть відчути покращення. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.